І той захід, який відбувся, то я вважаю, що він перший, але не повинен бути останнім. Це повинно бути початком, тобто старт. Старт тій не кампанії, а тому я назву його так гуманітарним проєктом. Гуманітарний, до речі, Інститут досліджень діаспори від 2003 року реалізує проєкт «Місця пам'яті на мапі України». І це може бути як складово, це може бути окреме, але саме місця пам'яті на мапі України. Я вже зауважив, що свого часу Тадей Рильський, батько Максима Рильського, сказав: хто не шанує видатних людей свого роду, той сам не годен пошани. А Богдан Гаврилишин сказав так: якщо ми себе не шануватимемо, то і інші нас не шануватимуть. Ми повинні робити все для того, щоб широкий загал знав про тих, хто заслуговує на пошану, на повагу, і, відповідно, і виховувався в пошані і повазі і до тих, хто працював на цій землі, і до землі, яка дала прихисток тим людям, які в різний час тут були, тобто своїй другій материзні. І, очевидно, те, про що було сказано, що дошки меморіальні відкривати, пам'ятники, пам'ятні знаки і багато інших речей, перейменовувати або найменовувати вулиці в різних містах. Свого часу Інститут досліджень діаспори подавався до багатьох інституцій, не лише тут. От, скажімо, ми запропонували назвати іменем Густава Брілінга одну з вулиць у Вінниці. Густав Брілінг був засновником Вінницького краєзнавчого музею, директором його, репресованим, до речі, він був. Вінницька міськрада відповіла нам, листування завелось, але чим закінчилося, я не знаю, я так зрозумів, що вулиці і навіть немає меморіальної дошки Брілінгу на будівлі. Хоча це повинно бути, тобто люди, які багато зробили. Веніамін Корт, який був одним із засновників наукової бібліотеки імені Вернадського, це головної книгозбірні України, теж повинен бути увічненим. До речі, кілька років тому про це мова йшла, але, на жаль, вона не здійснилась. Так що я гадаю, що лиха біда начала, як то кажуть, і це дуже добрий знак, те, що сьогодні це відбулося. І в наступному році, я сподіваюся, що і червоний корпус, головний корпус Київського університету буде увінчаний нагадуванням про те, що в ньому працювало в різний час дуже багато ректорів, головний бібліотекар, ну а там і далі, і Харківський університет, і багато і навчальних закладів, і освітніх, і наукових закладів.
Угу.
От. А це має бути, тому що наші вулиці повинні позбувати свого часу. Я в одній з передач сказав про те, що передача називалася «Невдячна топоніміка». Ми до цих пір маємо дуже багато назв, які говорять і свідчать про те, що ми не вміємо шанувати себе. Тобто у нас є зараз вулиці, які названі іменем катів українського народу, а треба перейменовувати їх на ті, які, вірніше, давати їм імена тих, хто заслуговує на пошану, і кому ми повинні бути вдячні за те, що є ботанічний сад, що є університет, що є наукові установи, освітні установи, які навчають, які дають освіту, які сіють добре вічне.
Історичний. А. Угу.
Розумне, добре вічне.
Дякую.